Рік в армії, і з 7 місяців я був на нулі. Потім так вийшло, що мене почали просто із батальйону в батальйон перекидувати. Тобто я був там, і я попав в четвертий батальйон. Я не хотів там служити, але в мене вибору як такого не було, тому що прийшов наказ вище, там не хватало людей. Я по состоянню здоров'я поїхав в Київ на лікування. І так як я не хотів повертатися у четвертий батальйон, я пішов в СЗЧ. Погуляв я в ньому 4-5 місяців, десь буквально так от, і потім вирішив повернутися на службу. Я зрозумів, що я не буду жити як миша там вдома, криса, десь скриватися, ходити, оглядуватися, це не життя. І я нікому цим добрим не зроблю. Зустрів товаришів ТЦК, але я не тікав, нічого, не грубив їм. Я спокійно сказав, що я такий-то, такий-то. Нас кинули до там таке поселення було, ну, палаточки, ми там проживали місяць. І до нас приїжджали різні бригади, запрошували нас. І мені предложив сьомий стрілецький батальйон. Я приїхав туди, я не розчитував, що я навіть попаду на FPV-дрони. У мене почало получатися. Нам все подробно інструктор розказує, все до самих мелочей. І командир, і всі люди, всі підтримували, всі дуже добрі. Я дуже щасливий, що попав у, ну, в сьомий стрілецький батальйон.